Я звертаю увагу на те, що в нас відбувається щодня, і в Києві безпосередньо ми це бачимо, і по іншим, тобто організацію боротьби з повітряними ударами, які наносяться щодня, фактично по всій території, по об'єктам всієї території України. Наносяться удари через 2-3 дня, це масштабний удар. І з одного боку, в якому приймають участь десь найбільш потужний 750 засобів повітряного нападу, із яких 700 десь безпілотні апарати ворога, із яких десь 450 ударниці шахедів в народі, а решта ще додається ракетна зброя десь на півсотні. І такого роду масштабний удар вони можуть здійснювати через третю добу, накопичують і здійснюють. І є тенденція збільшення потуги в цьому. Тенденція ворога збільшення нанесення ударів, наш потенціал, на жаль, знижується. Що я маю на увазі? Зменшення, наприклад, мобільних вогневих груп командуванні повітряних сил. Чому? Тому що по рознарядці, в зв'язку з тим, що не проводиться мобілізація відповідним чином, з цього виду Збройних сил, командування повітряних сил, військовослужбовці переводяться в сухопутні війська. Тобто кількість мобільних огневих груп зменшується, і із-за того, що ворог покращує характеристики засобів повітряного нападу, ефективність мобільних вогневих груп знизилась в 3 рази. Тобто було 90%, зараз десь 30%. Вони піднімають стелю застосування, вони застосовують реактивні двигуни і таке інше. Що робить питання, яким чином протистояти? Держава не в змозі вирішити це питання на поточний час і звертається, як було на початку війни, так і зараз до громадян, до територіальних громад і до добровольних формувань територіальних громад. Значить, 11 червня уряд приймає відповідні документи про формування груп, значить, протиповітряного захисту. Це, скажімо, замість мобільних вогневих груп, які входять в Збройні сили. Цей документ надає можливість ініціативним українцям вирішувати питання на місці, в територіальній громаді щодо захисту житла там, де вони живуть, там, де вони працюють, ну, по дорозі і так далі. Тобто вибір тих, хто там зараз не в Збройних силах, можна сидіти між двома, трьома стінками, в ванних, туалетом чи де. Чи приймати участь в добровольних формуваннях На базі яких будуть формуватися групи протиповітряного захисту, буде забезпечувати засобами відповідними знищення повітряних цілей, навчання проводити, грошове забезпечення, медичне забезпечення і страховка. На мій погляд, це якби підстава юридична для того, щоб можна було реалізувати, відродити статус добровольного формування, яке себе проявило і показало на початок війни, але це на суходолі. А зараз це стосується всіх громадян по всій території, але воно потребує, зрозуміло, важкої організаційної роботи.